Друзі, у мене така ось красива вечірня знахідочка. Такий ось солід попався. Не можу поняти, що там зображено. Тут ще підтерто, треба чистити. Така ось знахідочка. Била як якась вообще, ну, шмурдятина. Ось така вечірня знахідочка. Сонце вже ось там сховалося за лісом. Ось такої ось ямки. Його витягну. Приємно, приємно. Зараз ще покружляю, можливо, ще щось знайду. Попадає тут срібло. Треба тільки ходити випікувати. Ну що ж, пойду шукати. Надіюсь знайти орта. <laughs>